Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 7 липня сьогодні, і подивимося з вами декілька питань. Перше – це повінь в Петербурзі, яка очікується вперше за 160 років. Гарні відео ви мені скинули, прям дивлюсь на ті хвилі, заспокоює. Давайте глянемо. З точки зору взагалі всього, да, що воно таке, ця повінь для Росії, там для Пітера окремо. Ну і бачите, як цікаво програється, да, оце, ну як не програється, як цікаво енергії показали. Я вам періодично розповідаю, що я бачу, коли продивляюся там саму Росію в цілому, да, і от крайній раз вже щось відбувається в плані води, в плані вогню. Була інформація, що десь там в Забайкаллі щось горить, да, і це ще також не кінець, це там якийсь такий зовсім-зовсім маленький початок. От, і від вітру ще може бути йти загроза. Це, ну, стосовно всього може стосуватися там і просто як вітри, які щось руйнують, вплоть до якихось циклонів, там, ну, тобто щось таке катастрофічної руйнівної дії. Ну, і цікаво програлося в плані болота. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що це енергія, типу, як під землею йде, да, от оце, ну, руйнування, там стихії, а над землею, на землі енергія болота. Тобто люди як не можуть вирватися з своїх територій, люди, які не можуть втекти від того всього, що буде відбуватися. І от буквально сьогодні, вчора, да, чи коли там ці колапси в Петербурзі, чи де там ще по Росії, аеропорти, ще там вокзали якісь, да, тобто не ходять у них транспорт, люди застрягли на своїх територіях, і це, друзі, тільки початок. І це тільки початок. Ну, давайте в контексті будь-чого там, природи, карми, я не знаю, як завгодно. Що воно таке, ця повінь для Петербурга? Що воно таке, ця повінь в контексті будь-чого для карми? Результат певних дій, дуже швидкі зміни. Результат дій, результат їх роботи. Щось було порушене, да? Ну, типу як На дні колоди. А, добре, дякую. Хотіла задати питання і бачите, як відповідь з точки зору природи, що це, да? Карта світу, правосуддя і імператор. Ну, відповідь така очевидна, да? Відповідь від світу, від самої природи, по правосуддю, по справедливості, ну, по правосуддю більше, да, до Ерефії в цілому, як от до імператора, до закону, до порядку, тобто це порушення закону, порушення спокійного життя. Ну, це буде стосуватися всієї країни. А це, знаєте, як хтось, звісно, може сказати, що це просто якесь природне явище, але я вам скажу так, що природне явище – це прекрасно, але ми з вами знаємо, наскільки людина може впливати на свій простір, да, або там на те середовище, в якому ви живете. І якщо ціла країна або там люди одного міста створюють собі свою реальність, якусь там, да, купу негативу і так далі, природа так само може відповідати. Тому причина-наслідок, панство, причина-наслідок. Чи є щось? Що це взагалі? Оце для Пітера, давайте повінь. Ще декілька карт. Що це таке? Ну, да. Ну, дуже багато карт про самовпевненість, про відчуття себе в безпеці. Тут дуже багато карт про рішення, взагалі, знаєте, про життя в цілому людей. Тобто, да, от на певній території. Тут, мабуть, не тільки про Петербург мова, та десятка пентаклів, це, ну, можливо, тут і про країну в цілому. Що це для них? Постраждають конкретно, тут і якісь і жертви можуть бути, і королева пентаклів, момент економіки, момент ресурсів, да, дуже сильно вдарить це по економіці і по ресурсам. З точки зору карми, що це? Імператор, двійка пентаклів, що ж таке? Сімка мечів. Чомусь перевернуті карти, друзі. А двійка пентаклів, карта Такого собі початку. Давайте так. По-перше, ще десь може бути щось пов'язане так само з водою. Справжню історію будуть намагатися приховувати. Сімка мечів, тут якась хитрість у всьому цьому присутня. Да? Знову ж таки, карта імператора, карта смерті, п'ятірка кубків. Знову, це, знаєте, як із серії наступили на ті самі граблі. От прям всі карти про це. І мова не тільки в плані кармічно, можливо, або використання води, або стримування води, або от те, як вони поводилися з водою, не знаю, чому це так. Ну, от саме такі слова, да, але їх якісь дії, як ну, країни, як міста, призвели до таких наслідків. Це, знаєте, як наступили на ті самі граблі, п'ятірка кубків і карта смерті, і отримали негативний результат. По смерті, да, це як, ну, момент відповіді, це розплата за свої помилки. Смерть, вона завжди рівняє всіх, да, щоб ніхто не думав, що ви там самовпевнені, дев'ятка кубків виходить. Да. Що це для Петербурга карта зірка, не тільки для них. Ну і взагалі зірка, вона, звісно, для країни в цілому, да, як відповідь від води, реакція природи на якісь дії, дії людини. Це таке маленьке попередження, паж мечів, 10 кубків, паж мечів, це, знаєте, таке перше попередження, перше попередження. Що чекати Пітеру у зв'язку в контексті цієї повені? Що чекати? Туз мечів. Це ще не кінець. Туз мечів говорить про якісь руйнування, про якусь загрозу, про гостру ситуацію, але ще і про вітер. Тобто ще щось може бути. Взагалі туз мечів карта гостра, тому що якесь загострення може бути, або руйнування від цієї повені. Бачите, як всі три тузи вийшли, цікаво. Що чекати? Чи будуть намагатися втримати, будуть намагатися, гроші будуть вкладати в те, щоб можна було якимось чином зупинити, контролювати, тому що загроза, вона починається. Тузи – це початок стихій. І от я вам говорила, земля, вода, повітря. Будь ласка, туз пентаклів, туз мечів і туз кубків. Це тільки початок, друзі. Руйнування. 100% вони будуть. Нехай там не великі, але по пажу, да, але вони будуть по рицарю мечів.
Що це все з точки зору карми? Карта магу. Угу. Тут вже цікаво. Проситься інша колода, друзі. Прям містичний розклад у нас з вами намічається. Чорний гримуар. Що це з точки зору карми? Розповідаю вам. Карта магу, дев'ятка жезлів, колесо фортуни. За якісь, можливо, на території Петербурга або десь щось пов'язано з цим містом проводилися, можливо, якісь ритуали або збиралися проводити якісь ритуали, якісь магічні втручання, в щось намагалися втрутитися, да? Або взаємодія була в попередніх ритуалах, ну, з природою, зі стихіями і так далі. Да? Щось вони своїми діями, знаєте, як обурили природу, сунули колесо фортуни порядок речей. Да? Вони втрутилися в порядок речей, і це дійсно може стосуватися і Петербурга окремо, і Росії в цілому. Про магічні дії. Ну, давайте зараз на цій колоді глянемо. Чорний гримуар так непогано показує на всякі такі речі, але я от зараз, якщо проглядаю так, як от раніше, да, я розумію, що да, вода не контрольована, вона може десь кудись перенаправитися, або її перенаправлять, десь її можуть, ну, трошки заспокоїти, але вона не йде в нікуди. Вона знаходить собі якесь інше місце, тобто боком вилізе. Знаєте, якщо вона зараз тут, то десь може з іншої сторони проявитися знову. Це не єдина точка на Росії, де будуть повені, не єдина точка, де буде проблема з водою. Дуже багато брудної води, дуже багато хвороб від води. Щось таке. Що це повінь? О, колесо фортуни. То саме, так? Та сама карта. Відповідь в цій колоді, бачите як? Щось з чимось намагалися взаємодіяти, от і довзаємодіяли. Дуже часто є дуже багато історій, і в моїй практиці по молодості, да, так, по Ну, глупості не знаю, коли, ну, гралися всі ці речі, намагалися там взаємодіяти зі стихіями, впливати на них так, як нам хочеться, да? Не домовлятися, а прям впливати. Коли ти щось змінюєш в природі, потім отримуєш у відповідь. І не один випадок із практики може це підтвердити. Відповідь може прийти будь-яким чином, чи то самою природою, да, чи то ти може це стосуватися тебе особисто, якщо там десь одна людина або там якоїсь купки людей. Але якщо це було щось глобальне на протязі певного часу, щось тривале, і це могло стосуватися там якоїсь, ну, такої значної кількості людей, то відповідь може бути, друзі, саме ось така. Саме ось така. Угу. Не тільки тут, в трьох місцях на Росії буде ще. От буде повінь, три місця на Росії. Конкретно для Пітера карта місяця. Ой, не туди пішли, не туди пішли. Це як, знаєте, коли момент, ну, і самої природи, да? Відповідь типу від природи, тут і Верховний суд в мене перевернувся, і королева жезлів на дні колоди, карта місяця. Якісь, знаєте, можна сказати, що це як цикли води, да? Тому що місяць все рівно це про цикли. Але все рівно королева жезлів, тобто якісь дії людей, якісь дії, думки населення або якоїсь великої кількості людей, вони до цього призвели. І про ритуали в тому числі мова йде. Давайте так і спитаємо, чи це природні явище? Виключно, чи це виключно природні явище? От з цією повінню. Двійка кубків. Взаємодія чогось двох сил взаємодія. Чи це виключно природні явище? Ні, карта Ієрофанту не зовсім тут про природні явища.
Що стало причиною цієї повені? Карта світу, Верховний суд і король мечів. Зміна, агресія від природи, зміна балансу, це до чогось початок. Бачите, як цікаво. І водичка, і повітря, і земля. Все починає ставати на свої місця. Це, знаєте, як початок дуже великих змін для Ерефії в цілому. Карта світу і король мечів буде показувати нам про те, що буде змінюватися порядок речей. Тобто тут не стільки про цю воду, от прям в цілому, панство. Якщо щось будете таке помічати, будь ласка, пишіть в коментарях, доволі цікаво, да, спостерігати, як природа реагує на волевиявлення людей, чого чекати Пітеру. Повтору якоїсь ситуації, ще щось буде відбуватися, що принесе ця повінь. Обмеження в плані пересування, усамітнення, якісь проблеми можуть бути з водою, проблеми можуть бути взагалі з пересуванням. Да? Що принесе ця повінь Пітеру, дивіться, вісім мечів, відлюдники, карта світу, закриті кордони, тобто якісь обмеження на... Постраждати хтось дійсно може і ще щось на потім. Тобто все рівно це все буде викликати за собою ще якийсь негаразд, 9 мечів, початок, початок, початок всього. Ох-ох-ох. Рицарь мечів. Ну, за що боролись? На те і напоролись. Так, давайте далі. Значить, є ще одна новина від вас. Звільнений Путіном міністр транспорту Ерефії вбив себе. Що відомо? Роман Старовойт, звільнений сьогодні з посади міністра транспорту Ерефії, загинув. За попередньою версією, він скоїв самогубство, заявили в слідчому комітеті Ерефії.
Його виявили з вогнепальним пораненням в понеділок в його власному автомобілі. Основна версія самогубства. Раніше в понеділок, 7 липня, президент РФ підписав указ про відставку Старовойта з посади голови Мінтрансу. Формулювання про причини звільнення чиновників в документі не було. Так. Він обіймав посаду міністра трохи більше року, із травня 24-го, а до цього понад 5 років був губернатором Курської області. Ну, давайте дивитися причину. Не поділив щось. Це, як знаєте, розкол причина. Причина смерті його оточення. Його власні думки. Що стало причиною смерті, відкриття якоїсь інформації, чи це було самогубство? Та яке ж тут самогубство? Ну що ви? Ні, звісно, яке ж самогубство. Підчищають. Відкриття, дуже боялися відкриття якоїсь інформації. Або ще можна сказати по цим картам, що це, ну, як показати, зачистка, дуже велика зачистка людей, які причетні до одного якогось плану, або спільноти, які причетні до одної якоїсь інформації. Да? Тобто тут дійсно багато буде таких історій, друзі, це тільки початок, або там до цього ще було, воно ще буде. Тобто це велика-велика зачистка на Ерефії стосовно людей, які в курсі, да, які в темі всього того, що там затівалося, про що думали, щоб він не виніс якусь інформацію. Ну, можливо, знаєте, як знали, що щось знаєш, чому його прибрали. Ну, правосуддя – це як зачистка. Угу. Був доволі впевнений в собі, чому прибрали, да, для того, щоб неповадно було. Його робота, його гроші. Тут і якісь і отруєння могли бути. Можливо, він, знаєте, ще карта про що говорить. <laughs> Доволі цікава. І королева кубків, трійка кубків, тут рицарь кубків. Він в моменті застолья, або коли він там з кимось міг відпочивати, він міг якусь інформацію розказати. Тобто людина, яка була така трошки залежна від своїх емоцій і від оточуючих. Тому, ну, просто, знаєте, як прибрали, щось розсекретилося про нього, да, щось стало відомо, вирішили прибрати. Що стало <laughs> причиною його вбивства? Імператор. Рішення того, хто сидить при владі. Захищали себе, свої інтереси. Якийсь король захищав себе, свої інтереси, тому що міг від нього постраждати. Цікаво. Як цікаво? Так. Що там взагалі зі смертями? Давайте в цілому декілька карт буквально на Ерефії. Смерті оцих чиновників. Що взагалі? Набирає обертів. Чому вони всі? Тому що вони були причетні до однієї справи. Зачищають в плані інформації, да, щоб нікуди, знаєте, як неугодних. Тобто ті, в кому впевнені, або шукають, хто там співпрацює з кимось іншим, або там хто може видавати якусь інформацію. А взагалі, от, ну, момент зачистки. Хто не може десь не підходити в плані загально прийнятих якихось там їх стандартів кремлівських, да, хто, можливо, десь провинився. Ну, тому що ієрофант, він такий, коли все по правилам, якщо раптом десь щось там, якась дрібничка буде не така, все, ну, тобто прибирають. Ну, це ж ми не про нього, ми про в цілому цих посадовців, да, хто там у них, олігархи, посадовці, чи буде ще. О, повним ходом іде робота, 8 пентаклів. Буде, друзі, буде ще. Дуже багато, дуже швидко, і не факт, що тільки на Росії десь можуть їх наздоганяти і по світу. Да, чи будуть своїх прибирати? Багато своїх будуть прибирати. Дуже багато своїх, друзі. І це прямо от кремлівський режим. А чому? Давайте так і спитаємо. Чому вони прибирають? Що це за зачистка почалася? Що це за зачистка почалася? З чим це пов'язано? На Росії, з чим це пов'язано?
Для Кремля це що? Для Кремля це дуже важкі часи, для Кремля це розкол, для Кремля ці зачистки – це велике бажання прибрати тих, хто на щось не погоджується, або тих, в кому вони не впевнені. Ось так. А взагалі розкол в Кремлі. До чого готується Кремль з цими зачистками? Приховати якусь інформацію, готується до змін всередині. Готується до війни всередині, так, щоб не було цієї війни. Трошки намагаються сповільнити всі процеси сварок, які можуть відбуватися всередині, в самому Кремлі. Поняли? Тобто як орган влади. А, можливо, якась нова людина готується показатися, так, по магу. Це, знаєте, маг і відлюдник – це коли ти робиш вигляд, що в тебе все добре. Типу на показ. Якісь такі дії на показ. Показати, що в тебе все ок, що ти там все контролюєш, а насправді там до чого готується диявол? Піти. Готується до дуже великих змін. Кремль готується до типу зміни режиму, але такої зміни. Сімка пентаклів. Піти заховатися десь. Ну, зрозуміло, знайти собі безпечне місце. Приховати якусь інформацію, знайти людину, на яку можна щось повісити, щоб людина нічого не розказала. Зачищають простір. Да, що буде з Кремлем? Ой, панство, удари якісь плануються. Добре, не будемо розкривати всі таємниці, але буде гаряче в прямому сенсі такого слова. Я вам дуже дякую за перегляд, я дуже дякую вам за ваш час, за вподобайки, за ваші підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.